Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про здоров'я та спорт. Здорові діти – нація здорова, багата Україна і чудова, тож, діти, ви здоровими ростіть, в майбутнє добрими йдіть. Для кожної людини збереження власного здоров'я дуже важливо. Більшість людей звертають увагу на своє здоров'я лише тоді, коли виникають проблеми. І це неправильно. Вже сьогодні, діти, ви повинні замислитися над тим, як правильно вести себе, щоб зберегти здоров'я змалку. У народі кажуть, немає щастя без здоров'я. А щоб відчувати себе здоровим, щасливим, треба вести активний спосіб життя та дбати про своє здоров'я. Спорт та здоров'я між собою тісно пов'язані. Давайте з'ясуємо, чому ж спорт є таким важливим для нашого здоров'я. Спорт – це позитивні емоції. Спорт – це сила і витривалість. Спорт покращує роботу серця. Спорт зміцнює імунітет. Спорт – це відмінний настрій. Спорт захищає від стресу. Спорт дарує натхнення. Зміцнює кістки. Спорт – це життєвий тонус. Спорт – це велике коло друзів. І нарешті спорт всіх на світі об'єднує. Займатися спортом дуже корисно. Спорт – основа здорового способу життя, але це ще й великий труд. Тому обов'язково дотримуйся основних правил підтримки свого здоров'я. Правильно харчуйся, дотримуйся правил особистої гігієни, будь активним, роби ранкову зарядку, відмовся від шкідливих звичок, дотримуйся правильного розпорядку дня, обов'язково потрібен повноцінний сон. Провітрюй частіше приміщення, в якому знаходишся, щоденно ходи на прогулянки, дотримуйся правил безпеки. Себе треба любити, про себе треба піклуватися. Хто з фізкультурою на ти, в житті досягне він мети, бо в спорті міць та сила і для душі, і для тіла. Дякую за увагу. Будьте здорові, діти!